Втрата апетиту, тривога, панічні атаки та безсоння, нестерпність невизначеності – усе це фахівці трактують як ментальні проблеми, які виникають під впливом тривалого стресу. В умовах війни ці стани значно загострилися, кажуть психологи та медики. Тож усе більше громадян шукає підтримки й допомоги у спеціалістів. Серед них як жителі регіону, так і переселенці.
Пацієнти звертаються різного віку, починаючи від дітей, особливо від тринадцяти до п'ятнадцяти років, надзвичайно важко переживають. І хвилювання у них загострене дуже. Багато людей вже працездатного віку, тому що ті турботи, що є за дітей, які там загинули, поранені, інвалідами полишались, вони не проходять поза здоров'я людей.
Навіть після перемоги такі настрої у людей будуть присутні ще щонайменше три-п'ять років. І реакція організму на такі чинники є цілком нормальною, переконують фахівці. А переживання, якщо вони не впливають на загальне функціонування життєдіяльності, можна вгамувати самостійно.
В такому випадку е, я раджу зробити, знаєте, таку трошечки інформаційну депривацію, також більше перебувати серед людей, більше перебувати серед рідних, спілкуватися. Також фізична активність, вона також відіграє важливу роль в тому, щоб споглядання за природою, якісь такі звичні справи. Але якщо ми бачимо, що особа вже не досипає, постійно хвилюється, не може впоратися з оцим всім, то в першу чергу варто звернутися до психолога і психотерапевта.
Краяни ж намагаються шукати розраду в умовах війни по-різному.
Заняття якісь знаходжу для себе, більше часу з дитиною проводжу. Тобто більше часу на спілкування з друзями.
Це потрібно брати чоловіків і жінок, мені здається, це велика різниця. Чоловіки якось завжди самі з собою якби контролюють.
Ну, в першу чергу я звертаюся до Бога, щоб Бог давав мир і спокій мені.
Тож ментальне здоров'я має широке значення, яке включає в себе як емоційне, духовне, так і соціальне благополуччя. І воно, як і фізичне, потребує спостереження та уваги.